Націоналісти – це українці, для яких ідея незалежної держави була головною метою. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття вони об'єднувалися у студентські товариства, культурні й політичні організації. Вони відроджували мову, поширювали українські книжки й газети, створювали перші національні гасла. У двадцятому столітті саме націоналісти стали основою визвольного руху. Вони організували Українську військову організацію, а згодом ОУН та УПА. Їхня боротьба була проти сильніших ворогів – і польської влади, і нацистів, і радянської системи. Багато з них загинули або опинилися в тюрмах, але ідея вільної України не зникла. Для них націоналізм означав не ненависть до інших, а любов до свого – мови, культури, традицій і права українців жити у власній державі. Їхнє гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало символом цієї боротьби і живе й сьогодні. А ви знали, хто такі